Вітаю всіх! Хочу розглянути питання домовленостей, переговорів, перемовин. Бачила, що у жовтні щось таке намічається, але чітко не читала в новинах. Давайте так, до кінця 2023 року можливі мирні перемовини між Україною та Росією. Взагалі вони можливі до кінця 2023 року. Мирні перемовини між Україною та Росією. А партнери хочуть такого. Таємні, дуже таємні. Можливі таємні перемовини. Вони будуть тільки таємні, про що нам не скажуть. Але Україні там багато чого буде не подобатись. Дуже багато чого. Постійні вони йдуть, ці перемовини. Вони вже доходять до якихось документів, майже доходять до якихось документів, треба щось ж підписувати. Тому там ще є третя сторона обов'язково в цих перемовинах. І вони йдуть, вони активні, нам про це просто ніхто не каже. Україні не все подобається, вона не хоче підписувати те, що є зараз. Тому вони вже йдуть до кінця 2023 року. На жаль, вони є таємні, вони дуже активні зараз. Дуже активні. Це карта руху, тобто вони дуже активні, і я б сказала, що видно, що якраз бойові дії чому не припиняють, щоб хто виторгує краще для цих перемовин. Давайте так, до кінця 2023 року буде підписано якийсь мирний договір, чи укладено якийсь мирний план, чи що вони там укладають таємно до кінця 2023 року. І буде про це оголошено. Тому що таємно можна все підписати, а ось буде щось оголошено на рівні країни про все це. До кінця 2023 року. Так, військові. Буде. Я відразу кажу, щось буде таке. Буде. Але не в тому сенсі, якому б ми б хотіли. Щось буде, звісно, буде зупинка якихось активних бойових дій на якомусь напрямку, можливо. Буде, буде. Ви знаєте, буде до кінця року оголошення, але це буде тимчасове перемир'я. І не всі території повернуться. Обов'язково не всі території. Буде. До кінця року буде.
Оголошено про якийсь мирний договір, мирний план, мирні дії буде, але буде продовжено рух. Бачу, втрати ще будуть, будуть бойові дії. Можливо, не такі активні вже, але буде. І території не всі ще будуть повернуті. Далеко не всі. Давайте так. Це буде мирний план по поверненню територій. Давайте так. Це буде мирний план по поверненню територій. Варіанти. Дуже хочеться. Так, мирний план по поверненню територій. Але не такий, як ми хотіли б до кінця. Так, мирний план. Подивимось. Але не буде він до кінця ще пророблений. ЗСУ ще будуть щось діяти. На рівні військових будуть дії. Вони будуть щось ще відбивати, щось робити. Я не буду казати, що військові можуть робити, це не потрібно казати, але військові будуть робити те, що вони знають, як це робити. Все. Але мирний план буде. До кінця року оголошений навіть.